Батьківщина – це край, де ми народились. Я люблю свою батьківщину.
Батьківщина – це наш рідний край, це е, там, де ми народились, там, де ми живемо.
Батьківщина – це мій край. Я люблю свою батьківщину за квітучі гаї, за червону калину. Моя батьківщина – це Черкащина.
Батьківщина – це я тут народився, я тут живу. Моя батьківщина найкраща.
Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю інших і окрас, та вірю серцем чистим і гарячим, нема землі такої, як у нас.
У центрі України, на мальовничих берегах Дніпра, розкинулися зелені луки, безкраї поля, ліси і сади Черкаської області. Наймолодша донька України була утворена сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Черкащина – край багатий на родючі землі, мальовничу природу, працьовитих, гостинних людей, які уміють шанувати свої традиції, культурну та історичну спадщину. Черкащина – серце України. Нас впізнають за відомими місцями,
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
славетними іменами, щирістю та гостинністю, талановитими людьми і колоритом.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Наш самобутній черкаський край ще називають Шевченковим. Адже саме тут, у селі Моринці Звенигородського району, народився Тарас Шевченко. Любов та відданість якого до України, рідного слова, прагнення до незалежності передається наступним поколінням.
України рідної окраса, край пісень і золота зерна, ти колиска нашого Тараса, чарівна черкаська сторона. Над тобою прогули сторіччя в дзвоні пут і праведних мечів, а сьогодні доля трудівнича розквіта в оселях сіячів. Оглядаю далі при Дніпрові, й горде щастя крильми обійма. Є краї на світі причудові, та за тебе кращого нема.
Я люблю цей край.
Бо я тут народився.
Тому що він квітучий.
І багатий на добро.
Черкащина – найкраще місце на землі.
Хтось воліє звідси втекти, хтось же віддає цьому краю душу і серце, вростає корінням. Для когось це звичайна територія, яких тисячі, для інших – справжній історичний та культурний скарб. І зовсім неважливо, до кого з цих людей належите ви. Головне те, що нас об'єднує, право гордо називатися черкащанином.
Я черкащанин. Я черкащанка. Я черкащанин. Я черкащанка. Я черкащанка. Черкащина моя земля.